Розпочинаємо наше засідання конкурсної комісії по передачу в концесію цілісного майнового комплексу комунального підприємства П «Червоноградтеплокомуненерго». На порядку денному сьогоднішнього засідання є два питання. Будемо зараз дивитися далі. Перше – це про розкриття конкурсних пропозицій претендентів на участь в конкурсі з передачі в концесію цілісного майнового комплексу комунального підприємства «Червоноградтеплокомуненерго». І друге – про призначення засідання конкурсної комісії по розгляду конкурсних пропозицій на участь в конкурсі з передачі в концесію цілісного майнового комплексу комунального підприємства ка пе «Червоноградтеплокомуненерго». Значить, згідно, згідно порядку проведення конкурсу в передачі в концесію, конкурс, він як має відбуватися, він відбувається в три стадії. Перша стадія – це розкриття конкурсних пропозицій, друга – експертиза конкурсних пропозицій і третя стадія – це оцінка конкурсних пропозицій та визначення переможця конкурсу. Значить, сьогодні е, в нас згідно цього порядку розкриття конкурсу, перша стадія – це розкриття конкурсних пропозицій проводиться протягом десяти календарних днів після закінчення встановленого строку подання конкурсних пропозицій, яке було в нас дата шістнадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року. На даний момент в порядку цьому, де журнал? По журналу, коли воно надійшло п'ятнадцятого нуль шостого від Т З В «Енергія Тепловодсервіс», конкурсна пропозиція, вона є запакована, запечатана. І шістнадцятого нуль шостого надійшла конкурсна пропозиція від Т З В «ЗТЕК-НТ». Вона теж запечатана, все закрито. В кого є ще які запитання до порядку денного, тобто, щоб ми йшли далі.
Що то за люди? Звідки?
Що, що?
Що то за люди? Звідки?
Давайте я спочатку з комісією говорю, а потім що тут.
Я хотів би вас запитати. Ми були разом з вами на суді. Володимир Володимирович, суд перенесений на восьме число і сказав не розглядати ніякого конкурсу, ніякої комісії.
Я... Ну, ви неправильно говорите, тому що я так само був там само, де і ви.
Як правильно?
І такого ніхто не приймав,
Ну так нічого не рішати до восьмого числа.
ніхто такого не говорив, ніхто такого не говорив.
Як не сказав? Суддя сказав, переноситься розгляд, розгляд справи на восьме число.
Рост правильно. Рішення якийсь суд виніс?
Ніякого.
Ніяке.
Як ви, а ви яке рішення можете приймати?
Ну, от. Ми працюємо згідно закону. Ніяке. Розкриваємо конверти просто. На даний момент розкриття конвертів. Розкриття конкурсних пропозицій. Подивимось, що тут є. Може тут і чисті бумажки. Ніхто ж нічого не знає. Ні я, ні ви. Тут все запечатано, все.
А давайте спитаємо юристів нас тут присутніх, чи ну, вони якісь.
Можемо розглядати, та, заяви про забезпечення позову не було.
Якщо би суд прийняв рішення до
Суд не виносив ухвалу.
Забезпечення позову коли
Рішення. Я, ну, давайте чітко, щоб якось
Чернівецькому міському суді адміністративний позов за, за позовною заявою Ткачика Володимира Петровича про скасування рішення сесії сорок першої сесії шостого скликання Чернівецької міської ради від двадцять сьомого нуль восьмого п'ятнадцятого року номер вісімсот дев'яносто дев'ять та внесення змін і доповнень до даного рішення. Судове засідання від-, відкладено на восьме липня дві тисячі шістнадцятого року. Заяви чи ухвали суду про забезпечення позову, чи зупинення дію конкурсної комісії, чи зупинення дію рішення сорок першої сесії шостого скликання суд не виносив. І таке клопотання не подавалося. Тому підстав для зупинення дії цієї комісії немає.
Скажіть, будь ласка, коли було судове засідання, коли прийняли рішення про перенесення розгляду справи?
Судове першого червня, шістнадцять тридцять нуль нуль.
Е, Хто суддя був?
В колегії суддів Грабовський, Новосад і Кріль.
Приступаємо до розкриття в порядку поступлення конкурсних пропозицій. Перше було від «Енергія».
Тепловодосервіс.
Енергія Тепловодсервіс. Розкриваємо. Так, давай сюди. Тут. Дивилися, конверт пустий. Значить, конкурсна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Енергія Тепловодсервіс» на участь в конкурсі з передачі в концесію цілісного майнового комплексу комунального підприємства Червоноградської міської ради Червоноградтеплокомуненерго. Значить, воно тут прошито, е, скріплено шістнадцять аркушів. Значить, до конкурсної пропозиції входять. Так, тут є що то є. Зараз ми. Конкурсна пропозиція йде. Інвестиційна програма розвитку цілісного майнового комплексу Червоноградського Червоноградтеплокомуненерго.
Скажи, на скільки років?
двадцять дев'ять, шістнадцять на двадцять дев'ять на шістнадцять. На тринадцять років.
тринадцять років.
Інвестиційна програма розвитку цілісного майнового комплексу на тринадцять років. Тут подано.
А термін в е, скільки концесію дали?
Ми ще не визначаємо, ми все потім. Ну, це їхня інвестиційна програма, вони подають на тринадцять років.
Прописувалося, була тоді одна з умов, що пропишуть.
Ми будемо потім складати умови договору, там ми будемо це все передбачати. Які буде... Вони, вони пропонують тільки тринадцять років.
А можливо, ну.
От то що. Я також, ви розуміли, ми зараз е, процедуру.
Віктор Янович, Петро, процедуру. Ми зараз розкриємо, продивимося, до кого, чи відповідають згідно переліку. Тоді нам треба буде затвердити, згідно положення, маємо десять календарних днів. Завтра після обіду кожен член конкурсної комісії підійде в відділ управління житлово-комунального господарства, отримає ксерокопії цих всіх документів із табличками і візьме на вивчення на тих днів. І вже тоді ми, того числа, коли ми там оприділимося, будемо збиратися, кожен буде виставляти свої бали, і тоді вже далі піде, ну, та робота. Кожен буде мати повний ксерокопію цього пакету, кожен член комісії буде мати на вивчення і, ну,
Там тільки фірма представляє, прізвища немає.
зобов'язання концесіонера, ну, передача прав. А, я забув сказати, що на засіданні присутні представники ТЗОВ «Енергія», заступник директора Терлецький Віктор Миколайович і директор ТЗОВ «ЗТЕК-НТ» Менько Василь Осипович. Тобто є представники двох концедавців.
А можна чуть-чуть, щоб вони розказали про себе?
Концесіонерів. Витяг. Витяги, ну, давайте, ну що, будемо дивитися.
Ні, ну якщо я бажаю, що передам? Може тільки понятих.
Тут є довіреність. Що тобі треба? Давай провіряємо.
Є, приїхали сюди. Може.
Зараз давайте, да, давайте, давайте тако, ми, щоб, щоб ми не перетворювали балаган. Ми поки що розкриваємо конверти, перевіримо документи, а далі питання тоді ніхто нікуди не втікає, є всі на місці. Відкриваємо другий конверт ЗТЕК-НТ. Так, конкурсна пропозиція. Конверт пустий. Є. Конкурсна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю ЗТЕК-НТ на участь в конкурсі з передачі концесії цілісного майнового комплексу комунального підприємства Червоноградської міської ради Червоноградтеплокомуненерго. Прошито, прошнуровано вісімнадцять аркушів. Значить, ну, тут конкурсні пропозиції. Інвестиційна програма на дванадцять років.
А в першому пакеті?
тринадцять. Загально так вам скажу, так, що ви вже собі орієнтувалися, загальна сума інвестиційної програми, що ви так все рівно то все будете знати, в першому варіанті становила п'ятсот вісімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч.
Перший пакет.
Та другий пакет вісімсот шістдесят сім мільйонів дев'ятсот тридцять.
Скажіть, будь ласка, там є дванадцять і тринадцять років, а є там пошагові, там п'ять років, п'ятнадцять років, є.
Є. Є, є. Я, я, ну, завтра ви отримаєте копію тих всіх.
Ні, ну я добре, дякую.
Ну, є, є. Перша черга, друга черга, тобто є розписано, так, є.
Дякую.
Так, давайте. Значить, згідно положення, одна, одна і друга конкурсні пропозиції мають повний перелік документів, які потрібні для того, щоб допустити, ну, допустити до конкурсу, до конкурсу, до, до експертизи конкурсних пропозицій. Протягом десяти календарних днів після розкриття конкурсних пропозицій конкурсна комісія здійснює експертизу відомостей, які містяться в конкурсних пропозиціях. На цій стадії конкурсу проводиться перевірка відомостей, які містяться в конкурсних пропозиціях на предмет їх достовірності. Відповід... Знається відповідність поданих учасниками документів умов конкурсу. Значить, так як я вже говорив, повторюю ще раз, завтра після обіду кожен член комісії може зайти в управління житлово-комунального господарства і отримає ксерокопію одних і других конкурсних пропозицій, плюс оцей порядок, що вам сьогодні роздали, є він такий тут з тою табличкою. Ну, ви почитайте по, по умовах того всього. Е, от. І нам тепер треба ще визначитися з датою проведення засідання. Тобто, попередньо то, що ми дивилися, десь воно виходить на тридцяте червня. Я так само звернувся до представників ЦОВ «Енергії» і СТЕКу, так само на тридцяте число, на шосту годину, щоб ви так само були присутні на засіданні тут, тут, в цьому самому місці.
Але це нам нагадайте сьогодні.
Ну, нагадаємо, що кожному листи вийшли, добре, нема питань.
Е, неявка е, представників е, концесіонерів не є перешкодою до проведення е, засідання комісії. Тобто зараз вони є, ми можемо задати запитання.
Але воно...
Я закінчу.
Добре.
Так? Получається, наступного разу їх може бу- вони можуть бути не присутні. А зараз ну, ми можемо задати запитання, може, може в когось є запитання, ми можемо задати.
Ви будете присутні?
Бо наступного разу ми можемо до стіни будемо задавати.
Ні, ну, ну спитайтеся, спитайтеся, ви ж є, сидять директори.
Ну, ви, я звертався до вас як до голови комісії просто. Ви.
Я сказав, вони сказали, що будуть обоє тридцятого числа.
Так запитайся, ти ж член комісії, Діма.
Так, будете? Одні і другі.
Звичайно.
Будуть тридцятого числа на шосту годину.
Це буде просто некоректно від до нас, якщо вони не будуть. Тим більше, що ми вивчимо.
Якщо фірма хоче перемогти, фірма хоче перемогти, значить вона мусить приїхати.
Ви мене почули, там прописано.
Давайте поставлю на голосування. тридцятого числа в шостій годині ми проводимо засідання. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. дванадцять за. Все, дякую всім.